Доброго дня, шановні овни, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити загальне таро передбачення на тиждень з 15 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад і він може не повністю з вами резонувати. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, енергії даного тижня сприятимуть тому, що ви, можливо, отримаєте відповіді на якісь свої питання, які вас довго, досить тривалий час, можливо, гложили і, скажімо так, висіли над вами таким тяжким грузом. Це раз. Другий момент. Хтось з вас, можливо, буде намагатися шукати відповіді на свої питання за посередництвом навчання. Можливо, вас якась тема дуже сильно зацікавить, і ви будете там в них копатися, купувати якісь певні курси, купувати якісь вебінари, семінари. Також, якщо у вашому оточенні є такі люди, думка, яка для вас є досить важливою, і ви знаєте, що вони, можливо, являються спеціалістами в тій чи іншій сфері, то, можливо, варто звернутися до таких осіб. Це може бути також, до речі, і звернутися до спеціаліста стосовно якогось питання, в якому ви не є компетентним, так, чи компетентною. Але давайте подивимося. І, до речі, запитайте себе, чи ви випадково не можете отримати відповіді через якихось ваших близьких, рідних, через ваше оточення, адже є ймовірність того, що ці люди можуть володіти певною інформацією, певними знаннями чи щось в такому роді, і ви можете отримати саме через них відповіді на свої питання. І дивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І розпочинаємо зі сфери роботи. Стосовно сфери роботи, дивіться, тут в когось може бути досить таке ілюзорне і нереалістичне бачення стосовно вашого місця роботи. Ну, наприклад, ви можете собі от вмовляти, що мені не дають підвищення, мені, скажімо так, не покращують умови праці в зв'язку з тим, що я, можливо, недостатньо компетентний чи компетентна в якихось питаннях, що я, можливо, недостатньо добре виконую свої обов'язки. Так? І це, скажімо так, ви не хочете дивитися правді в очі, тому що Ви, наприклад, не пішли ще жодного разу, не поговорили зі своїм шефом. Можливо, ви прекрасно розумієте, що ваші, скажімо так, мрії стосовно вашої роботи, вони не здійсняться, так? Але ви самі себе намагаєтеся переконати в тому, що просто ви, можливо, некомпетентна особа, незважаючи на те, що ви вже бог зна скільки робите, працюєте на цій роботі, і у вас достатньо великий багаж знань, багаж вашого досвіду. Це раз. Це також, знаєте, момент, коли, наприклад, на вас нагрузили дуже багато обов'язків, тому що ваш колега знаходиться у відпустці, так? І, скажімо так, вам обіцяють: та-та-та, ми ж тобі то оплатимо, що ти працюєш там за двох, що ти сидиш понаднормово і так далі. Натомість ніхто вам не буде нічого доплачувати, ніхто не дасть вам жодних премій. А для когось це, можливо, просто ви знайшли, можливо, вже роботу, можливо, вам запропонували роботу в іншій фірмі, а можливо, ви взагалі просто розглядаєте, чи мені залишатися, чи переходити на іншу фірму, в яку фірму переходити, яка буде краще. А можливо, просто ви собі зараз сидите і плануєте, як вам далі там діяти, чи йти на власні хліба, чи далі залишатися в цій фірмі, чи шукати якусь нову роботу. Давайте подивимося більш детальніше, про що нам говориться карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, це може бути в першу чергу, що ви розпилюєтеся на дуже багато різноманітних проєктах, на різноманітних завданнях одночасно, намагаєтеся тут щось зробили, тут щось зробили, тут щось зробили. І може бути через це виникнути якісь недосконало виконані обов'язки, недопрацьований якийсь там проєкт, не, скажімо так, можете просто зробити певні прогалини, і, відповідно, ви можете, не ідеально це все зробити. Тому рекомендація така, що вам необхідно, наприклад, збудувати конкретний план, що, наприклад, сьогодні ви займаєтеся стрікте одним проєктом, завтра виключно другим проєктом. І, скажімо так, вам необхідно скеровувати свою енергію, свої сили, свої вміння тільки на щось одне, тільки на один проєкт, на одне завдання сьогодні, інше завдання завтра. Тобто це вам дасть, скажімо, кращу концентрацію і краще бачення, як, наприклад, виконати те завдання, чи як необхідно діяти в конкретній ситуації. Хтось з вас, можливо, будує якісь, знову ж таки, ілюзорне бачення стосовно своїх компетенцій, свого роду діяльності. Якщо у вас є можливість на роботі працювати віддалено, то, скоріше за все, цього тижня вам можуть відмовити в цьому, тому вам треба бути, скажімо так, особисто, фізично в вашій фірмі, тобто там, де ви працюєте. Добре, давайте ми подивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, є ймовірність знайти роботу, і, можливо, ви будете обирати поміж кількома роботодавцями, це раз. Другий момент, будь ласка, будьте обачні, тому що є ймовірність, що, наприклад, під час співбесіди, що вам можуть, знаєте, впарювати, що ось у нас така прекрасна, просто неймовірна робота, і ми ось так добре ставимося до працівників, і бла-бла-бла-бла-бла, можуть, коротше, вам вішати лапшу на вуха. Натомість реальність може виявитися зовсім інакшою, тому що є ймовірність, що працедавець може вас, скажімо так, заполонити своєю харизмою, своїм вмінням і знайде от такий ключик, підхід до вас, і тим самим просто скористається такими своїми вміннями і тим самим може просто вішати вам лапшу на вуха. Тому рекомендація така, що маєте досить добре вивчити саме цього роботодавця. Можливо, якщо є можливість, перечитайте всі відгуки, запитайте в своїх знайомих, поспілкуйтеся з працівниками, що це за робота, яка це робота, чи варто на неї йти і так далі. Добре, дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, ви працюєте над додатковим джерелом доходу, то він буде розширюватися, він буде приносити свої плоди, він буде розвиватися, все в цьому чудово. Також це, знаєте, взагалі фінансова складова – це досить добре, все у вас там розвивається, якісь можливі приходи цього тижня. Це коли ви знаєте, як розпоряджатися фінансами і вірно їх направляєте в те чи інше русло. Взагалі, це в когось може, знаєте, ще що бути? Це можуть бути витрати, в когось можуть бути витрати на себе. Так, в когось можуть бути витрати на якісь моменти, які пов'язані з вашою вагітністю. Так? І ви можете, наприклад, там якісь пігулки купувати, ви можете купувати вітаміни, витрачати гроші на лікаря, який буде контролювати вашу вагітність. Добре, дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням цього тижня. Так, ви нарешті виходите з якогось кокону, ви нарешті починаєте бути більш соціально активним. Можливо, ви вийшли з лікарняного, можливо, у вас закінчився відпочинок і ви розумієте, що треба повертатися, скажімо так, в своє русло. Відпочинок закінчився і треба присвятити увагу там, щоб, наприклад, своїм близьким, рідним, зустрітися з друзями, щоб, знаєте, побазікати, розповісти, як ви провели відпочинок, як у вас пройшла відпустка. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, якщо ви маєте стабільні романтичні стосунки, я б сказала так, ви будете ніби більш активними зі своїм партнером чи партнеркою, але в цій активності будуть свої якісь певні цілі. Для того, щоб досягнути, наприклад, якоїсь цілі, яка вам необхідна. Тобто, я не можу сказати, що це використання свого партнера тільки і виключно в своїх цілях, ні, але все-таки у вас буде більш такий егоїстичний підхід. В першу чергу ви будете думати, щоб вам було добре. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Дивіться, у вас є бажання знайти партнера. Ви, можливо, будете виходити з якогось свого кокону, будете спілкуватися там в інтернеті, наживо, ходити по побаченнях. Але є одна проблема, що ви не хочете відходити від якихось своїх застарілих шаблонів, ви не хочете відходити від свого світопогляду. І, можливо, так виходите на побачення, ви шукаєте партнера чи партнерку, але одночасно у вас, наприклад, є ось такий шаблон, що всі там жінки меркантильні, що всі чоловіки негідники, так, де в підсвідомості вашій. І, можливо, так виходите, але одночасно у вас страх зав'язати якісь нові романтичні стосунки в зв'язку з якимось негативним минулим досвідом. Дивимося, що прийде цього тижня. Так, прийде цього тижня, можуть бути якісь певні конфлікти з, скоріше за все, вашому дуже близькому оточенні, так, і це можуть бути все-таки конфлікти з вашим партнером, тому що він може побачити, що в першу чергу ви думаєте про себе, а не, скажімо так, про те, що було добре вам разом. І на цій основі можуть все-таки виникати певні непорозуміння, чвари, відсутність знаходження конфлікту, тому що все-таки ця взаємодія, вона може навіть, я б сказала, бути і в якомусь, знаєте, одному напрямку, що ось один тільки бере, один ось тільки хоче, щоб інший тільки йому давав, а сам, наприклад, нічого не хоче вкладати. А далі, це може також і бути якась певна напруженість, можливо, ваша внутрішня напруженість, це відсутність будь-якої гармонії, як будь-якого такого балансу. Хтось взагалі може з вас впасти в якусь таку апатію, що все, кінець світу, пиши пропало, немає виходу з жодних ситуацій. В когось, можливо, просто емоції настільки накопилися, негативні і якесь таке певне незадоволення до оточуючого світу, можливо, до себе, що ви свої емоції будете, знаєте, проявляти досить гостро, досить різко при будь-яких непорозуміннях, при будь-якій різниці думок вашої, там, наприклад, вашого оточення, вашого партнера і так далі. Добре, дивимося, що відійде. Так, відійде, знаєте, певна, я б сказала, активність, певна імпульсивність, певне бажання досягати цілей, можливо, якесь ваше хобі, яке ви любите, яке завжди вас наповнювало, приносило радість. Цього разу воно вже, ну, на цьому тижні воно вам не приносить жодної радості, ви так навіть не хочеться вам цим всім займатися. І тут ще одна карта, знову ж таки, про це підтверджує, що, скоріше за все, якісь, можливо, творчість ось цей запал, ось це бажання творити, бажання і навіть, я б сказала, більше розуміння того, що все залежить виключно від вас, що ви творець свого життя, воно десь відійде на задній план і все-таки ви більше можете поринути в такий стан депресії, не те, що депресія, але більше такий депресивний та апатичний стан. Дивимося, що у вас по рекомендаціях. Перше. Ви маєте відповіді на всі свої питання. Головне, знову ж таки, ця карта ще раз підтверджує саме цю. Подумайте, чи ваше оточення, воно випадково не має саме цих відповідей на питання. Порозмовляйте з ними, саме з тими людьми, яким ви довіряєте, які вам досить близькі і значимі люди в вашому житті. Це раз. По-друге, все те, про що ви думаєте, весь ваш такий внутрішній стан, внутрішній настрой, він втілюється в ваше життя. Тобто вам головне зрозуміти, про що ви думаєте, на що ви налаштовані, якою енергією ви емануєте, чи негативом. Якщо негативом, то, відповідно, все буде, знаєте, так негативно відбуватися, це буде ще більше висасувати з вас сил. Якщо ви більш позитивно і знаєте, що це просто якісь такі тимчасові непорозуміння, тимчасові конфлікти, якісь складнощі в вашому житті, то, відповідно, це сприятиме тому, що Всесвіт буде давати вам якісь можливості або сам буде вирішувати якісь ваші питання. Так, це дуже дивно звучить, але інколи треба довіритися Всесвітові, і він допоможе нам вирішити певні питання. Тоді, коли вам здавалося, що рішення жодного немає. Так? Другий момент, вам необхідно попрацювати над внутрішнім балансом, тому що, скоріше за все, ось відсутністю цього внутрішнього балансу, можливо, якогось певного заземлення, відсутності відчуття безпеки та якоїсь опори в вашому житті може сприяти ось цьому дисбалансу внутрішньому і, відповідно, це сприятиме тому, що ви можете бути такі трохи конфліктні, незадоволені, що ви будете свою ці вітальні сили просто викидати в досить такій агресивній постаті. І тут, знову ж таки, варто попрацювати над своєю жіночою та чоловічим аспектом. І пам'ятайте, що жіночий аспект – це більше про творчість, чоловічий – це про активність, це про впевненість в себе. Це не те, що ви будете, якщо ви жінка, мужланкою. Ні. Це взагалі невірне бачення. І от вам треба все-таки попрацювати над цими двома аспектами. Тоді до вас прийде ось ця рівновага і депресія, якісь, не те, що депресія, апатія, ось це таке незадоволення життя, воно відійде на задній план, і ви знову почуєте радість життя, ви знову, ну, тяжко говорити про радість життя, але ви знову почуєте себе більш впевнено, будете, можливо, більш рішуче налаштовані, тому що все-таки якась період стагнації, невпевненості в собі, невпевненості в тому, що ви зможете досягти якихось своїх цілей, вона саме цьому тижні буде присутня. Ну що ж, шановні овни, я вам дякую за перегляд, я бажаю, щоб ви все-таки добре і пропрацювали свої ось ці такі внутрішні проблеми, внутрішні аспекти. І пам'ятайте, що у вас є підтримка, як і в постаті вашого оточення, так і в постаті Всесвіту, вищих сил, називайте як хочете. І пам'ятайте про те, що ваше оточення може мати відповіді на питання, які вас дуже сильно хвилюють. І пам'ятайте, щоб додатково пропрацювати ось цей внутрішній баланс. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.